Є знижки на Лактіалі 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Нарешті, я вам обіцяв, що зараз буде понеділкова канапка, і вона буде. Ми з Нелею готуємо два варіанти, і обидва варіанти без хліба.
Так, обидва варіанти насправді дуже-дуже корисні. Ну, традиція в нас вже давно устаткувалася готувати щось легке, поживне, корисне по понеділках. Але чому без хліба? Тому що науковці виявили прямий взаємозв'язок, як впливає вживання таких от вуглеводів простих на наш організм, тому і на привабливість, зокрема. Тому поки ми одягаємо наші рукавички і готуємо рецепти канапок, ви, будь ласка, подивіться взагалі про взаємозв'язок випічки і гарного вигляду.
Подивитись і те ж саме будете разом з нами без хліба все готувати. Поїхали.
Їжа багата вуглеводами, така як випічка, тости, пластівці, може стати причиною набряклості обличчя і здуття живота. Такий ефект називають вуглеводним обличчям, і він стає помітним вже через 2 години після того, як людина поласувала подібним сніданком. Це результати дослідження французьких вчених, оприлюднені виданням The Telegraph. Частину добровольців годували вуглеводним сніданком, іншим пропонували більш жирні продукти. Потім піддослідних сфотографували і запропонували третій частині добровольців оцінити привабливість людей на фото. З'ясувалося, що і чоловіки, і жінки, які снідали вуглеводами, отримали нижчі бали, ніж ті, хто вживав, наприклад, сир або молоко. Утім, у деяких випадках вплив вуглеводів на чоловіків і жінок був різним. Дослідниця Клер Бертікат із університету Монпельє зауважила, що чоловіки, які в другій половині дня мали високовуглеводні перекуси, мають більш привабливий вигляд через підвищення рівня глюкози. А от для жінок негативний вплив вуглеводів на зовнішність зберігся незалежно від часу прийому їжі.
У нас, бачите, після того, що ми почули, ми знайшли заміну хлібу у наших канапках. У мене буде болгарський перець заміна, у Нелі салат.
А в мене салат айсберг.
Давайте, значить, почнемо з мого рецепту. Все дуже просто. Це наша основа. Красива така основа, як в інстаграмі. Ну, показуйте рецепт, як вам там захочеться. Та, ви побачите просто паралельно.
Канапка в перчині така собі.
А я зараз закладаю фактично нашу начинку основну. От, і це прекрасно. По-перше, це красиво виглядає. По-друге, це смачно продумано. Це крем-сир, якщо що. От, і зараз от фактично на крем-сир я вже накладаю все, що нам класно буде поєднуватися.
Тобі тарілочка.
Насправді можете що завгодно накладати, але у У нас є, значить, цей, як його називається?
Ну, шинка така, так, щось по типу такого копченого.
Ну, шиночка, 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 помідорка, помідорка, помідорка. Так, сирочок і рукола. Все, все, бачите? Бачите? О, дякую тобі дуже.
Оп.
От. Зеленушка зверху, прекрасно. От, і що я роблю?
Ну, слухай, це можна назвати навіть не канапкою, а таким, знаєш, гамбургером в перчині, фактично так.
Гамбургером, та я фактично це зараз поріжу навпіл. Неля, твій вихід.
Так, мій вихід буде з салатом айсберг. Друзі, все, що вам потрібно. Ви берете дуже-дуже обережно, розділяєте лист салату на 4 частини.
Я пробую вже.
Навіть ми зробимо ось так. Ми його покладемо. І, в принципі, те саме, нам кожну частинку треба змастити м'яким крем-сиром і скласти овочеві або м'ясні, або сирні інгредієнти. Чому ні? Я навіть отак більше його спробую змастити, щоб смачно, реально.
У мене фантастика, Нель, фантастика.
Так, оп, є.
Ніякого хліба не треба, люди.
Тепер ось сюди ми кладемо помідорку. Будемо так по одній, щоб багато не було. На цю половинку ми кладемо два шматочки огірочка. І ось сюди дуже обережно, так раз, раз, на, навіть два, залишимо два.
У тебе воно буде м'якеньке, обережно.
Тепер все це треба дуже обережно загорнути.
У мене воно хоч жорстке таке.
Подивіться, і в нас виходить фактично, зараз так подвинемо, ось такий конвертик. Тепер приплюснули. І ти, будь ласка, отак як, наприклад, овочеву шаурму береш і можна посмакувати.
Пробуй. Ну як?
Це прикольно, це смачно, дуже легко, поживно і готується миттєво.
Угу.
Начинку, до речі, ви можете експериментувати як завгодно, як вам заманеться. Хочете, будь ласка, докладайте.
Нарешті прийшов той час, знаєш, не знаю, як ти, я в дитинстві постійно хліб не доїдав. Ці бутерброди великі, гігантський такий шмат хлібу.
<laughs> І малесенька, тонесенька, шматочок чогось там, сирку або ковбаски.
І типу, ага. І хліб такий, типу, залишався постійно, і викидати шкода, знаєте, і таке. Тепер ця проблема вирішена. Нова епоха на дворі. Пані та панове. Все, смачного.
Смачного і будьте красивими.